А яку емоцію найважче стримувати в суді?
Ну, перше, що спадає на думку, це гнів, безумовно, тому що, по-перше, одна з найсильніших людських емоцій, в принципі, яка нас штовхає на різні дії, і вона доволі вірусна, ця емоція. Людину, мабуть, складніше розсмішити, аніж розгнівити. А гнів – це прояв слабкості, я думаю, в роботі, бо щоразу, коли я дозволяю собі ці емоції взяти гору над собою, я потім собі це зараховую як поразку професійну. Бо, ну, є, давайте так, є ще праведний гнів, мабуть, як різновид такої емоції. От праведний гнів, його можна використовувати навіть як риторичний прийом, але праведний гнів, він відрізняється від гніву тим, що ти його контролюєш. Цей праведний, ти можеш контролювати його інтенсивність, там, накал, гучність. Але коли ти по-справжньому гніваєшся, то ти забуваєш про аргументацію, можеш перейти на особистості, зачепитися за несуттєве замість суттєвого, і це мінус, безумовно. Тому мені цю емоцію найскладніше долати, але з віком можна спостерігати певний прогрес. Бо коли я був молодший, років там на 5, на 7, то складніше було контролювати цю емоцію. Можливо, коли стану старший ще років на 10, це взагалі не буде проблемою.